Всім привіт! Мене звати Богдан, і сьогодні з вами разом я хочу розпакувати цю дуже епічну коробку з епічним червоним драконом під п'яту редакцію dnd. Тому, якщо вам цікава така тема і такий формат, підписуйтесь і залишайте коментарі, ставте лайкоси, а ми з вами продовжуємо. І нарешті те, чому ви досі дивитесь це відео, сам unboxing коробки. Ось така у нас коробочка, дуже велика. І зараз ми подивимось, що всередині. Обережно. Знімаємо плівку. І дивимось, що у нас всередині коробки. Дуже щільно прилягає коробка. Ось наша коробочка. У нас такий буклетик. Англійською мовою. Це ліпше, ніж мова ворога. Тут опис, мабуть, самої гри, системи, як можна використовувати цю мініатюру, що можна отримати, золото, опис дракона з його статами, <clears throat> Young Red Dragon, Firebrand, Kobold, Adult Red Dragon, Ancient Red Dragon. 546 хп. Дуже цікаво. Ось така у нас книжечка. І, мабуть, те, що можна ще докупити у них для повноцінної гри про червоного дракона. У цьому сеті у нас ще є токени, токени лави і токени кобольдів. Такий терейн двосторонній.
Ось такий. Під dnd з мітками. І з іншої сторони вхід до печери. Ось такий дуже цікавий. Буду використовувати його в іграх. І сам наш дракончик. Важкий такий. Тут нам треба знов лезо. Коробочку сюди. І відчиняємо. Окремо крила. Такий плотний пластик. І сам дракон. Можемо подивитися. Треба буде його ще пофарбувати. Золото. Сидить на горі золота. Дуже такий епічний дракончик. І зараз ми спробуємо вставити крила. Подивитися, як він буде виглядати в зібраному стані. Поки трохи складно ставити крила. Зараз не буду дуже сильно їх пахати туди. Потім буду все одно на клей садити. Ну, ось якось так вони будуть прилягати. І ось якось так буде виглядати цей дракон. Потім його зберу і, може, викладу ще якісь фото в себе в інстаграмі. Ось такий у нас епічний дракон. <clears throat> Це, я так розумію, рулбук з описом дракона. Ну і самі токени я вам вже показав. І ось все, що ми маємо в цій коробці.
Двостороння мапа з таким лав'яним вогняним терейном. Сам дракон, токени лави, токени кобольдів і рулбук під п'яту редакцію dnd з описом дракона, кобольдів і всіх істот, що ми можемо тут зустріти. Треба буде його ще пофарбувати, поставити на місце крила. Ось такий у нас дракон. Дякую, і заключна частина відео. Не покидайте, не переключайтесь. А зараз буде невеличкий додаток до відео. Мені знадобились ось такі інструменти для того, щоб крило поставити на його місце. Це такий невеличкий мінус цієї мініатюри. Ось тут кріплення занадто велике, і воно повністю не ставало в паз. І треба було зрізати і спиляти. Все одно я буду садити це на клей, але зараз я трохи забагато спиляв, і воно вийшло, що крило не дуже сильно тримається. Залишилась невеличка щіль все одно. Її треба буде замазати рінстафом або якоюсь полімерною глиною. Потім, як це зафарбується, цього вже нічого не буде видно. Це ось такий мінус цього дракона. І дуже складно вставляти деталі на місце крила, тому що він весь такий гострий і дуже боляче для рук. Тому рекомендую одягати рукавиці, коли будете збирати. Ось мій дракончик, і я дякую вам за перегляд, і залишайтеся, в кінці буде бонус. Дякую всім, хто залишився до кінця. І зараз я трошки хочу прорекламувати свої наступні відео. В наступних відео я хочу зняти огляд на всю свою колекцію мініатюр. Трохи розповім, де і як я їх закупав, де я їх шукав і як я конвертую інші рольові чи настольні ігри з мініатюрами до своєї колекції, як я їх використовую взагалі в своїх іграх. І потім в майбутніх відео докладніше про кожен тип мініатюр, по типу всі свої мініатюри з гоблінами, з тролями, там, з павуками, з людьми. І далі ми подивимось, де і як я шукав їх, де знаходив, і як я їх використовую взагалі в іграх. Мабуть, в майбутньому ще з'явиться формат, як розфарбовувати мініатюри, як крафтити мініатюри власноруч і як робити терейни для ваших епічних ігор. Тому, якщо вам подобається такий формат, підпишіться і залишайтеся з нами. Я буду дуже вам вдячний.